Обов'язковий ліхтар, адже гільдія нічних провідників як давній орден. Треба вам розповісти трошечки, що це за орден, звідки він взявся.
Ярослав Адамчук готується проводити екскурсію. У руках має тростину, одягнув капелюха та взяв ліхтар. Каже, розпочинає тур історією про нічних провідників. Так, за словами екскурсовода, налаштовує учасників на розповідь про минуле міста.
Оця нічна екскурсія, вона тут більше мета занурити в атмосферу. В атмосферу не тільки нічного туру і ночі в Чернівцях, а в атмосферу і історії чернівчан, які мешкали в місті, і міста в цілому, щоб люди от прониклись цим.
Екскурсовод називає себе паном Ярком. Каже, вперше нічний туристичний тур побачив у Рівному. Зацікавився та вирішив організувати такий в Чернівцях.
Ми з вами вийшли на театральну площу. Окраса площі, звичайно, це наш Чернівецький театр. Красунчик, побудований за е, проектом Фельмера Гельмера.
Екскурсія історичною частиною міста триває майже три години. Серед локацій площі – дворики та будинки. Ярко розповідає, якими були місто і люди двісті років тому. Для екскурсії обирає непопулярні маршрути.
За новим змістом я побачу одного разу, як між дахів летітиме.
Якщо це історії будуть про музику, то ми зможемо почути музику, і воно буде е, тематичним. Якщо я буду чимось пригощати, а я буду пригощати під час нічного туру, то це теж буде тематичні частування.
Розповіді для екскурсії Ярко бере з книг, преси, також дізнається історії містян.
Де там була музична біржа, де був якийсь такий цікавий перукар у Чернівцях, якого знали, і ще щось таке. Те, на що е, історик він не сильно звертає увагу, але те, що для екскурсії і для того, аби подати ту атмосферу, воно дуже добре е, підходить. Якось у мене був власник одного бару чернівецького на екскурсії, такий нічній, і ми підійшли отак сюди, і він отак до мене близько-близько став і каже: "О, це моя тема".
На екскурсію прийшли понад тридцять людей. Чернівчанин Марко відвідує її вперше.
Мені дуже важливо також було цікаво бути присутнім на такій екскурсії, там, де більше розповідаються, можливо, якісь такі легенди, якісь такі історії життя, тому що, як правильно пан Ярко зазначав, от те, що важливо є в Чернівцях, це мешканці. Я задоволений тим, що в нашому місті нарешті з'явився такий формат, сучасний формат ведення екскурсій.
Юлія Трач, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.